16 вересня 1930 року польський уряд розпочав пацифікацію на території Східної Галичини, тобто примусове умиротворення українців і знищення всього українського на території Східної Галичини, і потім поступову асиміляцію українців до поляків. Спочатку закривалися українські школи, церкви, товариства просвіти. Потім уже дійшло до застосування силами поліції і армії побиття простих українських мешканців, а також були випадки зґвалтування і розстрілу мирних жителів. Основна мета пацифікації була знищення українського руху опору, ОУН, а до того Українська військова організація, УВО. Пацифікація пізніше викликала зворотній, ще більший спротив організації українських націоналістів, і потім ця організація набула ще більшого розголосу і популярності, і до неї почали доєднуватися ще більше молоді, яка готова була боротися проти всіх ворогів України. Ризький договір у 1921 році зазначав тільки, що Галичина і Волинь входять до сфери окупаційного впливу Польщі. А уже в 1923 році Ліга націй виставила, ну, проголосила спеціальну постанову, що українцям, які проживають на території Східної Галичини, треба дати автономію, щоб вони могли нормально проживати, а не як в умовах воєнної окупації. Хоча в польських документах міжвоєнної Польщі було зазначено, що саме поляки окупували захід України. Але поляки не виконали умови, поставлені Лігою націй, не дали українцям автономії, не дали українцям нічого, а натомість почали знищувати українську ідентичність і все, що було з нею пов'язано.